У Римі відбувся творчий вечір, присвячений 95-річчю Ліни Костенко, однієї з найвидатніших українських поетес сучасності.
Invito di godere la profonda poesia di Lina Kostenko.
Подію організували Посольство України в Італії та Австрійський культурний форум. Літературні дослідники, перекладачі та актори зібралися, щоб вшанувати її творчість.
Я дерево, я сніг, я все, що я люблю, і, може, це і є моя найвища сутність.
Професор емерит Віденського університету, славіст Алоїс Вольдан – один з тих, хто спеціалізується на перекладі української літератури.
Передусім перекладаю поезію. Сучасно трохи навіть Шевченка трохи перекладав. В Австрії живе така Юлія Ільюха. Я цілий том переклав. Трошки прози теж, що то Івана Франка, то і прозові твори.
Алоїс Вольдан відзначає глибину смислів творів Ліни Костенко.
З одного боку, це поезія інтелектуальна, поезія думки, але з іншого боку, там є багато емоцій і чуття. І це вона майстерно пов'язує.
Письменниця-шістдесятниця, дисидентка, лауреатка Шевченківської премії, авторка поем, романів та десятків збірок поезій. Її слово давно звучить за межі України.
А потім повінь позмивала попілом моєї дерев'яної Венеції.
А її твори перекладено англійською, польською, естонською, французькою, італійською та багатьма іншими мовами. Хто не читав романи у віршах Маруся Чурай чи Берестечко?
Безумовно, це світова література, це сучасна світова література. Це та мова, з якою нам треба говорити з італійцями, з французами, з усіма представниками західних країн, європейських країн, тому що це викликає відповідь, це викликає ентузіазм, і це обов'язково дасть якісь результати у майбутньому.
Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми.
Відеопривітання учасникам заходу з нагоди 95-річчя поетеси від іменинниці передає її донька Оксана Пахльовська. А гості вечора, присвяченого ювілярці, кажуть, слово Ліни Костенко об'єднує покоління, адже ніколи не втрачає актуальності та гостроти.
Дуже важливий такий навіть момент. Писемна нація. Нація, яка вміє передати свої слова і передати ці слова поетично, скажу, навіть в більшому контексті, що українці – це не тільки співочі, це люди, які пишуть. І це дуже важливо підкреслити для італійського суспільства. А така висока поезія, настільки багата образами.
«Політичної біжутерії не ношу», сказала колись сьогоднішня ювілярка. Слово Ліни Костенко назавжди залишиться голосом совісті, що звучить поза часом у вічність.